Отже, прийшли до Коломойського. Вранці С Б У, Бюро економічної безпеки та Офіс генпрокурора вручили олігарху, який є фактичним власником великої фінансово-промислової групи, підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про шахрайство та легалізацію майна, отриманого шахрайським шляхом. Правоохоронці, зокрема, встановили, протягом дві тисячі тринадцятого – дві тисячі двадцятого років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень, вивівши їх за кордон. Бізнесмен використав для цього інфраструктуру підконтрольних йому банків. І також нагадаю, що у лютому Служба безпеки вже проводила обшуки в олігарха Ігоря Коломойського. У ЗМІ тоді публікували світлини Коломойського за місцем проведення слідчих дій. Так, за повідомленням правоохоронців, розслідування щодо Коломойського стосується махінацій у компаніях «Укртатнафта» та «Укрнафта». Йдеться про розтрату нафтопродуктів на сорок мільярдів гривень та ухиляння від сплати податків.